Переселенець, прокурор. Майже два місяці в Охтирці займає прокурорське крісло донечанин. Сергій Анікін єдиний, хто з немісцевих отримав керівну посаду на Сумщині. Як обживається у наших краях донецький чиновник, дивіться далі.
Це Сергій Анікін. Йому сорок п'ять років, із них п'ятнадцять пропрацював у прокуратурі Донецької області.
Проживши місяць у Красноармійську,
Коли Донбас окупували, змінив прокурорський мундир на солдатський камуфляж.
я прийшов добровольцем і вже в військкоматі вручили документи про те, що після медичної комісії, про те, що я визнан гідним для проходження служби, і поїхав до місця дислокації учбових, учбового підрозділу.
Рік відслужив в АТО, був під Волновахою. Два місяці тому переїхав на Сумщину. За конкурсом отримав тут посаду заступника керівника Охтирської місцевої прокуратури. Тепер наглядає за розслідуваннями у Краснопільському та Тростянецькому районах. Це його робочий кабінет. Днями придбав кодекс. Старі книжки разом із усіма робочими та особистими речами залишились на окупованій території.
Разом зі мною теж пішли мої необхідні, то, що смогли. Главное, семью забрал. Ну и вещи такие вот зимние.
Тільки те, що вмістилося в оцю машину. Пан Сергій мешкає на околиці Охтирки. Саме у цьому під'їзді він знімає квартиру. Зараз побачимо прокурорську оселю зсередини. Дружина прокурора Ольга показує свій новий дім. Каже, все нажите залишилося на Донбасі. Про своє нове життя старому оточенню мало що розповідають.
В Ахтырку мы приехали.
Вони знають, що ваш чоловік став, ну, одним з керівників прокуратури.
Ну, нав- скорее всего, что не все. Ну, то есть самый близкий узкий круг, ну, родители знают, а больше, ну, как бы опасно, скажем так, распространяться. И соседи рассказывали, и, ну, как бы, и родители, что, да, интересовались, где находится муж мой, где его семья находится, и входят с опаской, скажем так.
Ольга працювала в пенсійному фонді. Тут же вона безробітна, нікому доглядати дітей.
Ну, ничего, детям нравится. Тихо.
Першокласника Арсенія тільки-но влаштували до нової школи.
В Ахтырку мы приехали в январе.
Старший тринадцятирічний Дмитро фізично обмежений. Компанію у новій оселі їм складає ще один переселенець – оцей Кеша.
Конечно, хочется вернуться домой.
Олена Адаменко, Віктор Лапченко. На часі новини.